Привіт, я Титан Телемен. Сьогодні граю Майкрафт, е, Червона рута три, четвертий сезон, серія вже сорок три, це вже новий день. Ось, ну що ми робимо? Зараз включу музику.
Sonic is on the run. Sonic is number one. Sonic is coming next, so watch out for Sonic. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster. Go, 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 go. Gotta go fast. Gotta go faster, faster, faster. Sonic X.
Ты ведь не моя земля, Ева, я любила тебя.
Все будет, как решит Ты Венера, я земля. Ева, я любила тебя. Все будет, как решит Ты Венера, я земля. Ева, я любила тебя. Все будет, как решит Ты Венера, я земля. Ева, я любила тебя.
Ну все, можна вже завершити. З вами був T V Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде сорок четверта серія. Це буде битва з зомбі. З вами побачимось до п'ятнадцятого лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We'd be good together. I'll make you feel special, help you feel less stressful. Fix the holes in your heart, it's what I wanted from the start.
Все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я земля. Ева, я любила тебя.